Добрий день, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Iryna Kupchyk і я є юристом та медіатором в Італії. У сьогоднішньому відео ми розглянемо з вами таке запитання. Яка різниця між статусом біженця, status di rifugiato та protezione sussidiaria? Міжнародний захист protezione internazionale поділяється на два види. Перший – це статус біженця, надання статусу біженця, status di rifugiato, або інший вид міжнародного захисту – це protezione sussidiaria і надається особі, яка потребує додаткового захисту. Тобто біженець і додатковий захист. Відповідно до отриманого виду міжнародного захисту, заінтересована особа отримує різні дозволи на проживання. В першому випадку permesso di soggiorno per asilo politico, а в іншому permesso di soggiorno per protezione sussidiaria. Але яка ж різниця між цими двома статусами міжнародного захисту? У контексті міжнародного захисту політичний притулок asilo politico мається на увазі тоді, коли особа вже стала жертвою переслідування у країні, з якої вона втекла, і наявні реквізити передбачені в Женевській конвенції про статус біженців 1951 року. А коли ми говоримо про protezione sussidiaria, додатковий захист, то він надається, коли особа не доказала, що її переслідували в країні, з якої вона втекла. Але якщо вона повернеться в цю країну, то для її здоров'я та життя загрожують серйозні наслідки, такі як, наприклад, смерть, тортури, переслідування тощо. А ви про це знали? Тепер краще розумієте різницю між asilo politico та protezione sussidiaria, адже саме зараз я отримую дуже багато запитань у період війни по тому, що стосується розбіжності різних видів захисту в Італії. Їх є багато, і нам потрібно зрозуміти, яка між ними різниця, щоб не боятися отримати якийсь із них. На сьогодні у мене все. Я вас запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також сторінку Instagram Mediatore in Italia. До нових зустрічей, до побачення!